Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні за вашим проханням ми намалюємо Скай з мультфільму «Щенячий патруль». А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Далі буде багато цікавого. А також не забувайте поставити лайк. Для вас це дрібничка, а для мене ваша вдячність. І будемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально. І я одразу малюватиму чорним фломастером, щоб вам було гарно видно. Знаходимо серединку. І трохи вище серединки намалюємо трикутний носик з закругленими куточками. Одразу його розмальовуємо чорним. І далі малюватимемо оченята. Від лівої сторони носика ведемо умовну лінію вгору, трошечки в сторону і звідси малюємо невеличке коло. На тому ж рівні малюємо друге око. У кожному оці від нижньої частини малюємо ще невеличке коло. Це буде райдужка і ще одне це зіничка ока, вона буде чорною. Так само робимо в іншому оці. Тепер на оченятах намалюємо невеличкі вії. Далі над очима намалюємо брови. А під носиком дужкою малюємо ротик, з кожної сторони якого малюємо малесенькі рисочки. Тепер будемо малювати голову. Помітимо собі, де вона буде починатись, звідси відступаємо і від цього ока така ж відстань. І від нашої відмітки малюємо лінію вниз і закруглюємо. Має вийти таке напівколо. Тепер так само малюємо вгору, але вгорі лінії не мають з'єднуватись. Ось тут ми залишаємо місце, тут буде чубчик. Ось так його малюємо такими крючечками. Другий крючечок, третій і маленький четвертий. Тут об'єднуємо. Скай на голові носить спеціальні окуляри для польотів, їх ми зараз і намалюємо. З місця, де ми починали малювати голову, ведемо пряму лінію вниз, робимо її не дуже великою. Тепер, трохи відступивши від голови від чубчика, поруч ведемо ще одну таку лінію.
Одразу об'єднуємо знизу. Так само малюємо з іншої сторони. Лінія вниз, на тому ж рівні вона має закінчуватись. І від чубчика ведемо ще одну лінію поруч. І з обох боків на голові розташовані самі окуляри. Їх зараз і намалюємо. Рисочка, ще одна. Об'єднуємо, це буде оправа. Зверху малюємо так само, але трошки менший цей прямокутничок. І це ми намалювали вже саме скло. З іншої сторони малюємо так само. Скай – це дівчинка-цуценя породи кокер-спаніель. І зараз будемо малювати їй вушка. Ведемо лінію від окулярів вниз і трошки закруглюємо. Далі малюємо таку дужку. І ось тут вушко продовжується. З іншої сторони намагаємось намалювати вушко так само. Нижня частина вушок має бути на одному рівні. Домальовуємо тут. І ось тут вушко закінчується. Далі намалюємо тулуб і будемо орієнтуватись на зовнішню частину ока. Звідси ведемо умовну лінію вниз, помічаємо. З іншої сторони так само робимо відмітку. І малюємо таку трошки дугообразну лінію вниз. З іншої сторони така ж лінія. Закінчуються вони на одному рівні. Скай буде сидіти, намалюємо їй передні лапки. Відмічаємо лінією одну лапку. І з іншої сторони робимо таку ж відстань, ось тут. І лінією відмічаємо другу лапку. І тепер овалом намалюємо кінцівки лап. Малюємо тут один овал. Всередині невеличкими лініями розділяємо пальчики. З іншої сторони на тому ж рівні малюємо другий овал. І дугообразними маленькими лініями так само відмічаємо пальчики. Намалюємо тепер костюм Скай. Похила лінія на одній лапці, поруч ще одна, це буде манжетик. І на тому ж рівні малюємо такі ж лінії на другій лапці.
Від нижніх ліній ось тут об'єднуємо животик. Тепер трошки вгору від манжетів, ось тут, намалюємо задню лапку. Тут такий напівовал, тому що повністю лапки не видно. І на тому ж рівні малюємо лапку з іншої сторони. На шиї Скай носить жетон, який нагадує за формою щит. Його зараз ми і намалюємо. З лівої сторони маленька дужка, тепер з правої. І такими довшими дужками об'єднуємо. І тепер з внутрішньої сторони повторимо форму жетона, таким чином додамо йому рамочку. Скай – це професійний пілот, яка літає на рожевому гелікоптері. І на її жетоні зображений маленький гвинт гелікоптера, тому малюємо посередині маленьке коло, і від нього будуть іти сопла. Одне ми намалювали, друге і третє. І тепер нам ще треба намалювати ось таке більше коло. І щоб було легше, спочатку його можна намалювати простим олівцем повністю, а потім навести чорним фломастером лише потрібні лінії. Я намалювала одразу фломастером. Від жетона малюємо дві такі лінії, це смужка, яка буде сірого кольору на костюмі. А далі найцікавіше, треба ретельно підібрати кольори для розмальовування Скай. Частина, де знаходиться носик і ротик, буде світло-бежевою. Відступаємо вгору від носика і звідси малюємо таку лінію і в другий бік так само. І усю цю частинку одразу розмалюємо цим же кольором. Навколо очей у Скай світло-коричневі плями, їх зараз ми і намалюємо. Від нижньої частини ока малюємо такий овал і його також розмальовуємо цим же кольором. В овалі опинились око та брови. На другому оці малюємо такий же овал від нижньої частини ока і розмальовуємо. Чубчик і вушка робимо цим же кольором.
І іншим відтінком бежевого розмальовуємо частину мордашки, що лишилась білою. Я розмальовую маркерами фірми Santi. Якщо у вас такі ж маркери, я під цим відео залишу номер та назву кожного кольору. Відокремимо тепер верхню частину лапок, яка буде такого ж кольору. Розмальовуємо одразу. До речі, а на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом щенячий патруль» ви знайдете уроки по малюванню з іншими героями з цього мультфільму. Також я залишу посилання під цим відео. А ось ця нижня частина лапок буде такою, там де ми малювали носик з ротиком. Скай обожнює рожевий колір, тому рожевим робимо окуляри та костюм. А ще вона любить кроликів, кажанів та пінгвінів. Смужку посередині залишаємо поки що білою, згодом її зробимо сірим кольором. Внутрішня частина жетона також рожева, за виключенням гвинта. Сірим тепер зробимо рамочку у жетона і цю смужку. Коричневим ще зроблю райдужку ока ось тут. І лише зараз я помітила, що не намалювала ошийник, на якому тримається жетон. Це легко виправити. Беремо чорний фломастер і домальовуємо такі лінії. І все, тепер Скай готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.